Три критерії, як розпізнати кохання. Кохання – це не просто емоція. Розберемо три критерії, які відрізняють кохання від закоханості. Скільки разів ви плутали пристрасть та закоханість зі справжнім коханням, аби розчаруватися? Справжнє кохання засноване на трьох важливих критеріях: повага, довіра та прийняття. Ці три критерії є основою. Кохання – це не контроль чи постійна пристрасть, це здатність бачити і приймати людину такою, якою вона є, навіть з її недоліками. Щоб перевірити свої стосунки, задайте собі три питання. Чи поважаю я цю людину? Чи довіряю я йому або їй? Чи приймаю я його таким, як він є, або її? Дайте відповідь чесно, і ви зрозумієте, чи справжня це любов. Закоханість може бути швидкоплинною і яскравою. Але справжнє кохання – це постійне зростання і підтримка один одного, навіть коли це буває дуже важко. Пристрасть приходить та йде, але довіра та повага залишаються назавжди. Коли ви знаходитесь у відносинах, де це є, ви почуваєтеся спокійно та впевнено. Задайте собі питання і відповідайте на нього чесно. А ви впевнені, що ваш партнер відповідає усім цим трьом критеріям?